І хто ще може? Можеш мені, будь ласка, запалити свічку? Так. Давай тоді поміняйтесь, ти тримай свічку. А, зараз вони підпалять, і ми подивимось. Угу. Гаси. Добре. Давай мені сірники. Так, можете сідати. А свічечку давайте мені. Дякую. І ось кожен вечір вона запалювала свічку, ставила на підвіконник, щоб вона горіла. Як ви думаєте, велике від неї буде світло? Не дуже велике, да. І ось всі сусіди кожен раз її запитували: Марія, ну нащо ти це робиш? Ну от поставила цю свічку, вогник наскільки маленький, він же невеличкий. Навіщо ти ставиш на підвіконня? Гасила б собі свічку, тим паче ти була не дуже заможна жінка, бідна, витрачати на це гроші, щоб кожен вечір ставити свічку на підвіконник, який сенс? Але Марія каже, для когось це буде світло вночі. І ось кожен день вона продовжувала кожну ніч ставити свічку на підвіконник. І ось вона стояла і світила. Одного разу зділася дуже велика хуртовина. Пішов дуже сильний сніг. І от, як ви думаєте, наша бабуся Марія за звичкою запалила свічку і поставила її на підвіконня.
Свічка гріє.
Так, вона трошечки гріє, але не сильно. І ось вона поставила і за традицією помолилася, почитала Біблію і пішла спати. Але був один чоловік, який через хуртовину заблукав. І ось він вже втрачав сили, і він думав, що він вже не зможе дістатися будівлі, замерзне в снігу і, на жаль, помре. І ось він почав молитися до Бога, що Бог, будь ласка, спаси мене, я хочу, щоб ти показав своє світло. І ось, попри сніг сильний, він побачив якийсь невеличкий вогник у вікні. Він придивився і він подумав, що це, мабуть, знак від Бога. І почав йти на це маленьке світло. І ось він побачив, коли дійшов, що це невеличкий будиночок. Він постукав, і його зустріла Марія. Бабуся його накормила, відігріла, дала йому чаю і постелила йому на ніч. І говорить: ти поспи, мій хлопче, а ранком підеш, тому що на вулиці почався дуже великий сніг, хуртовина, і ти не зможеш дістатися. І ось ранком цей чоловік каже: ви мені спасли життя. Але ця бабуся Марія сказала: це не я, це Бог. І в Біблії у нас є невеличкий текст, який Бог нам дає як нашу пораду. Я його вам зачитаю.
Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім. Можливо, для когось ця свічка була занадто маленька і не могла спасти ніякого життя. Але для цієї бабусі це була віра, що вона обов'язково принесе свої плоди. Пам'ятаємо, що в кожного в серці є маленький світильник у нас. І ми своїми вчинками також можемо допомагати людям. І, можливо, для когось вони можуть здаватися нікчемними, але для Бога, можливо, навіть маленькі справи можуть перерости в великі. Давайте помолимося.